Уряд 16 липня оновив порядок ведення військового обліку. Тепер районні ТЦК можуть виключати з військового обліку не лише померлих або оголошених померлими, а й осіб, визнаних безвісно відсутніми, непридатними до військової служби, тих, хто досяг граничного віку перебування в запасі або припинив громадянство України за наявності підтверджених документів. Водночас вилучено підстави визнання недієздатним та засудження до позбавлення волі. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Також уточнено склад комісії з перевірки військового обліку. Тепер у них будуть представники Держпраці та ДПС. Постанова набирає чинності з дня опублікування. Уряд оновив також правила визначення підприємств критично важливими. Тепер чітко визначено, хто і за якими критеріями приймає рішення. Центральні органи влади для галузей національної економіки, а місцеві адміністрації для понад 15 сфер на території, яку обслуговують. Для отримання критичності підприємства мають звертатися до одного з органів, на які поширюється відповідна юрисдикція.